Всім доброго ранку, друзі! Сьогодні ми готуємо суп і на другу буде картошка і котлети. Тому будьте зі мною. Це у нас буде обід. Зразу я почистила картоплю, цибулинка там ціла і кабачок. Поставила, вариться. Тим часом ми приготували котлетки на пару. Це буде кипіти у нас 30 хвилин.
Взяли з городу петрушку, кріп і додаємо до нашої картоплі і кабачка. Беремо нашу парову котлетку, і це буде в нас суп. Перше блюдо у нас буде суп, друге блюдо далі покажу. Беремо нашу кастрюльку на літр, беремо нашу парову котлетку. У нас буде чудовий суп з нашого бульйону, з петрушкою і з вітамінами.
Взяли нашу уже приготовлену тефтельку. Сюди додамо картопельки, теж з нашої приготовленої нашої кастрюльки.
Буде дві картоплини, один кабачок на літр супу. Сюди ми також додамо 50 грам вершкового масла, оскільки це готується для дітей, тому ми беремо натурального вершкового масла, те, що є саме масло, перевірене нами.